От як стати блогером набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якісь копійку? Бо всі люди думають, що стають блогерами і отримуються саме за монетизацію там в цих соцмережах копійку ці карбовиці, скажімо так, але насправді це не так працює, тобто. Всюди оця система реклами. У когось є якийсь продукт за це лампа і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь акаунти. От як ми зробили у нас в проекті Кантен-Хата, люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки, якісь виставлять, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій акаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було ботакаунтів на створювати, але просто от в своїх на живих акаунтів понастворювати, рекламувати продукти. І на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Амазон, як там Ютуплати, Адіда, Слайдрібок. У них ж є всі оці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що надо, заходить, виставляють відео правильно по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Легко набирається це тисяча підписників. Нічок такого нема це як накачати чуть підсип залі. На треба походити і правильно позайматися. Тут так само і вже можна отримувати гроші. Я от у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200 к гривень на місяць. Просто виставляючи відео, за посиланням, щоб ці профілі у мене старай, щоб в інстаграмі чи там в Тікток і зайдеш, глянеш, там постійно ефіри проводимо, показуємо, як це працює. Звіти, самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відео, показують, там ще подарунки по розіграв. Ну, коротше, я писав, пишаю з тим свідомом, яке ми створили.